Чи повинна жінка надихати свого чоловіка? І взагалі-то, дівчата, з милим рай і в шалаші. Ось таке непросте запитання задала мені моя клієнтка, у якої досить великі проблеми в стосунках з її чоловіком. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. І лишайтеся, тому що буде корисно, пізнавально і надзвичайно цікаво. Зараз я перефразую дані фрази, змінюючи рольові позиції. А ви, друзі, подумайте, спробуйте усвідомити, які почуття у вас в цей час виникнуть, обов'язково напишіть в коментарях про це. Отже, чоловік має надихати свою жінку. І взагалі-то, хлопці, з коханою рай і в шалаші. Як вам звучить? Як на мене, дуже якось так маніпулятивно, хочу сказати, так, стоп, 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 підожди, давай розберемося. Да? А чому? А тому що, дивіться, особисто в мене виникає така картинка, що якийсь занедбаний будинок, там, де немає ніякого затишку, не пахне смачною їжею, і от чоловік цієї жінки запитує, чому так у нас, а вона каже, так ти ж мене не надихаєш, от надихни мене, і тоді я поприбираю. От надихни мене, і тоді я піду щось їсти, приготую. І взагалі-то, милий, з коханою рай в шалаші. Да? І той чоловік такий стоїть, не знаю, чи то він дурень, чи то лижі в нього не їдуть. Так от, друзі мої, дивіться, ми коли маємо стосунки, там, звичайно, є окремо він, окремо вона, але є щось посередині, проект під назвою «Стосунки, сім'я». І от все, що відбувається всередині цього проекту, там воно працює в дві сторони. Так от такі фразочки на кшталт, що з милим рай в шалаші, так от вони мають працювати в дві сторони. Да? І от коли ми трішечки перевернули, тут уже щось зазвучало по-іншому. Так от, друзі мої, дивіться, давайте тепер розберемо кожну фразу окремо. Чоловік має, ну добре, чоловік має надихати свою жінку, жінка має надихати свого чоловіка. Так, дівчата, хлопці, хто досить довготривалих стосунках. От я в стосунках зі своїм чоловіком уже 19 рік, у нас там двоє дітей, побут, борщі, школи, дача, кішка. Так от, Якби я чи він все робили, що стосується сім'ї, для сім'ї, під таким, да, надихом, коли мене надихнули, і я встала, поприбирала на кухні. Так такого не буває, друзі мої, бо якби це щось робилося всередині сім'ї тільки через те, що у когось хтось має таке якесь бажання, хтось когось надихнув, а хтось кого не надихнув, так довготривалі стосунки максимум би тривали там місяців 3, в кращому випадку півроку. І взагалі, як на мене, такого поняття навіть там стосунки, сім'я, його б не існувало. Тоді що відбувається в сім'ї? Там немає такого, що хтось когось надихає. Ну, це там інколи, там рідко, час від часу, да. Там є поняття мотивації. І от мотивація – це вже більш така реальна штука. Так? І тут дійсно, якщо ми візьмемо цю фразу, але із словом «мотивує», що жінка повинна мотивувати чоловіка, чоловік повинен мотивувати жінку, о! Чуєте, відчуваєте, що зазвучало по-іншому. Так от, тільки тут потрібно розуміти, що для кожного ця мотивація буде дуже різною. Тут оці всі, знаєте, такі відосики на тему, як замотивувати свою жінку, як замотивувати свого чоловіка. Вони всі, ну, я не кажу непогані, але це таке, знаєте, якісь взагалі по загалям більш-менш якісь універсальні методи, тому що для кожного це буде взагалі щось абсолютно індивідуальне. Кожного мотивує щось своє. Когось мотивує кнут, когось мотивує пряник. Я така людина, якщо мене кнутом, да, десь щось починати змушувати, це гарантія, що я точно нічого не зроблю, я тут одразу впадаю в такий підлітковщину, в протест, тобто зі мною потрібно тільки ладиком. А є такі люди, яким там, де й потрібен кнут. От, наприклад, якщо якийсь там, ну, для прикладу, там партнер піднімає руку, от буває, да, там до синців до якихось не доходить, але там час від часу може дати вам ляпаса. І от це таке, що це там, фізичне насилля, не фізичне насилля, нібито і стосунки розривати не хочеться, але це надзвичайно принизливо. Так от тут дивіться, тут потрібно використовувати негативну мотивацію. Тобто тут прямо можна ставити такі ультиматуми, що дивися, якщо ще раз ти піднімеш на мене руку, то це буде востаннє, тому що ти 100% втратиш мене. Да? Тобто дивіться, ну, звичайно, це знову ж таки не сприймайте, що ви повинні говорити в вашому випадку тільки так чи не інакше. Але дивіться, тобто тут через якусь таку тут погрозу попередження, да? Не через позитивну мотивацію, бо якби це було через позитивну мотивацію, таке, да, я була не права, ти правильно зробив, що дав мені по пиці, зараз я піду поприбираю, все повимиваю, їсти наварю, да? Ну, тоді це тільки той момент, що ми Розвиваємо, підкріплюємо цей аб'юз і так далі. Да? Тоді все, ваш чоловік, він і буде мотивувати вас через фізичне насилля, і ви будете мотивуватися страхом. Тобто, дивіться, тут потрібно розглядати кожну людину, кожну ситуацію, кожен запит дуже-дуже індивідуально. Універсальних таких методів немає. Але ж, яка універсальна така рекомендація? Вам потрібно мати такий діалог, що в процесі цього діалогу ви могли озвучувати, що для вас особисто є мотивацією, да, що особисто вас мотивує, і запитувати вашого партнера, щоб для нього служило мотивацією. І тут увага, тут може бути така дуже красива, тонка маніпуляція в цьому місці. Наприклад, ваш чоловік там говорить, що він там щось вам там не дарує квіти, не обіймає, щось там гарних слів не говорить, тому що ви його не чуєте, ви йому не прасуєте кожного дня свіженьку, біленьку сорочку. І тут, дивіться, тут ми не знаємо, чи дійсно для нього це прям так ось важливо, чи це просто спосіб перекласти відповідальність за те, що він вас не обіймає, він не проявляє якусь свою любов, да, тому що у вас щось не так, це з вами щось не окей. І дивіться, тут було б гарно насправді перевірити. От дивіться, от берете дійсно ту сорочечку, йому випрасували, повісили на плечики зранку, от він встає, і що? І його реакція. От якщо реакція буде така, що і півроку не пройшло, на кінець-то, да? От він взяв отак і знецінив. Тоді отут 100%, дівчата, тут, ну і хлопців, дивіться, навпаки, так, якщо це ваша дівчина, щось вона там просила, ви їй там зробили, вона така, а, ні, ну, конечно, спасибо, наконец-то, да, оця вся історія. Тоді це чистої води маніпуляція. Не так то воно і треба, не так то важливо. Це просто можливість перекласти відповідальність на вас. І наступного разу, коли ви будете прасувати ці сорочки, а в відповідь ви знову ж таки ніяких ні подяк, ні квітів, ні поцілунків, нічого не буде, там 100% знайдеться інша причина. От можете ради експеримента просто перевірити це, як працює в ваших стосунках. А якщо дійсно людина така: ой, клас, дякую, мені так приємно, я, о, там, і людина у відповідь вам також, да, щось робить, щось, їй так хочеться вас подякувати, То це дійсно для людини важливо, і ми можемо говорити, що ну раз для людини це важливо, да, то ми будемо її надихати тим, що будемо робити те, що для неї важливо. Тобто дивіться, наскільки людині це цінно, чи вона сама ж це знецінює, так, в даній ситуації. І про шалаш, друзі мої, от дивіться, отут взагалі надзвичайно просто, як 3 копійки. З милим рай в шалаші, з милою рай в шалаші. Що робити? Ну, дивіться, задовольняти свої, скажімо так, стосунки статеві, того, що, як говорять люди, що неважливо, де, аби на голову, в принципі, не капало, особливо, коли це там перший період стосунків, і люди кажуть, що навпаки, дуже прикольно, екстремально, десь там по кущам, по під'їздам, в транспорті і так далі. Так що тут шалаш для когось це взагалі супер якесь класне місце, да? Таке. Але дивіться, якщо ми дивимося на розвиток стосунків в подальшому, так, динамічний такий розвиток сімейної системи, коли ваші стосунки переростають, наприклад, в сім'ю, там з'являється дитина, далі ще діти з'являються, діти підростають, ви там виходите на роботу, розвиваєтесь, працюєте. Так от дивіться, от у мене тут такі великі сумніви в оцих фразах, наприклад, народжувати дитину, з новонародженою дитиною рай в шалаші, навчатися рай і в шалаші, да, розвиватися це і є рай в шалаші, ростити дітей рай і в шалаші. Не знаю, багато, наприклад, чоловіків моїх клієнток вважають особисто мене меркантильною твар'ю. Ну, якщо хочете, я з цим абсолютно погоджуюся, але просто, знаєте, от дійсно, якщо дивитися, що про якісь задоволення такі на перших етапах, там, такі, да, в цукерково-букетний період, то воно може дійсно такий рай в шалаші, в принципі, чого б ні. Але якщо розвиток ваших стосунків в сімейну систему, то оці всі речі в шалаші, дітей народжувати, ростити, будувати кар'єру, бізнес. Давайте так, хворіти в шалаші, да? Там вчити з дітьми уроки в шалаші. Не знаю, як воно так в шалаші. Фу, ну, особисто мені не підходить. Пишіть, як вам в шалашах. Тому що я можу сказати навіть з власного досвіду, коли я народжувала першу доньку, то матеріальне положення у нас з чоловіком було, скажімо так, не дуже. В принципі, то на все так більш-менш вистачало, але порівняно з тим, як уже було, коли я народжувала другу дитину, то це вже небо і земля. Так я вам хочу сказати, що оце матеріальне положення, да, Коли у тебе діти, діти вимагають дуже багато матеріальних затрат, і ви в раю, чи ви в шалаші, чи ви в нормальних побутових умовах, дуже сильно впливає на стосунки, надзвичайно сильно впливає на стосунки. Знову ж таки, я висловлюю тільки свою думку, пишіть, як ви. Отже, друзі мої, дуже цікаво почути ваші коментарі. Я вже прям готуюся до хейту, який полється мені на голову. Дуже цікаво буде послухати, почитати і хейт. Тому приходьте на індивідуальні консультації, особисто, парами, сім'ями приходьте, задавайте ваші нові питання. Не прощаємося, до нових зустрічей.